І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Сьогодні у нас вихідні, і це черговий огляд ринку, де я буду торгувати. Але сьогодні буду торгувати не на валютних парах, а на індексах. Дивіться, на вихідні та в святкові дні поруч з активами, валютними парами пишеться O T C або O T S. Що це взагалі таке? В звичайні дні, коли не пишеться O T C, ціна активів, графік, рухи беруться з офіційного постачальника, да, з бірж там і так далі, з офіційних е, джерел. O T C – це внебіржова торгівля, коли графік береться не з офіційного якогось джерела, а формується певними алгоритмами, які намагаються ось повторити реальний рух ціни. Чому? Тому що на вихідних та в святкові дні фінансові установи всі закриті і графіків немає, ринок не працює, тому є O T C. Ось, я на O T C не торгую, ми торгуємо на індексах. Давайте ось я натисну навіть на фільтр, і тут є індекси. Ось на цих індексах можна торгувати, тому що вони працюють цілодобово двадцять чотири на сім. І в цьому відео якраз буду торгувати LATAM, буду торгувати індекс Азія, буду торгувати G S M I та подивлюсь, що є по БІН-індексу. Добренько, буду аналізувати, все торгувати, все так само, як і валютні пари. В цілому останні вихідні, останні тижні все йшло добре, тому зараз також поторгуємо і продемонструю вам такий невеликий огляд ринку, чи варто взагалі сьогодні торгувати, чи ні. Поки що жодного мінусового дня не було в огляді ринку, тому сподіваюся, що сьогодні також буде все добре і можна буде поторгувати. Так, я бачу вже першу угоду по G S M I. Я буквально на три хвилини заходжу в угоду вниз на двісті тисяч гривень. Давайте буду вам пояснювати, тому що... Так, давайте скріншот буду вам пояснювати, тому що ви просили більше пояснення, я забуваю. Але тут база просто. Ось дивіться, ми підходимо до рівня, підходимо до рівня, підходимо до рівня. Що відбувалось тут? Ми відштовхались вниз, ми відштовхались вниз, тому я очікую, що відштовхнення вниз. Тому вниз і зайшов. Все, тут все банально, тут все просто, тут все зрозуміло. Далі я дивлюсь одразу паралельно ціль. Ціль, до речі, ціль на це відео триста тисяч гривень заробити. Давайте більш глобально візьму, до речі. Більш глобально можна зайти. Ось тренд вгору, банальний тренд вгору до двадцять восьмої хвилинки на двісті тисяч в угоду вгору. Я навіть не відкриваю один графік, я аналізую всі чотири маленьких віконця. Ось, ну тому що база теханаліз, тут нічого дивитись навіть. Ось дивіться, LATAM. Знову ж таки, підходимо до тренду, підходимо до тренду. Що відбувається? Ми рухаємося вгору, рухаємося вгору. Наші цінові мінімуми, вони йдуть на підвищення і формують тренд вгору. Тому від цього тренду я зайшов зараз в угоду вгору. Все банально, все дуже просто. Ось ціль за це відео зробити триста тисяч гривень. Відкрив вже дві угоди. Давайте я їх, до речі, вімкну тепер відображення, щоб було двох графіків. Це G S M I та LATAM. Два графіки. Ось, якщо тут буде плюс, тут буде плюс сто сімдесят чотири тисячі гривень. Якщо тут буде плюс, тут буде так само плюс сто сімдесят чотири тисячі гривень. Нагадую, для чого я вам записую взагалі ці відео. На цьому тижні, якщо не помиляюсь, лише чотири або п'ять оглядів ринку за тиждень. Сьогодні субота, за шість днів чотири оглядів ринку вийшло. Навіщо я записую ці відео? Щоб ви бачили, як я торгую, щоб ви бачили, як я аналізую, щоб ви бачили, як я заходжу в угоду, щоб ви бачили, що я і як я роблю, тому що я торгую вже більш п'яти років. І це найкращий спосіб передати вам якусь мою певну, якийсь мій певний досвід, давайте так скажемо, мої якісь певні напрацювання, мої якийсь хід думок і так далі, щоб ви бачили, як я торгую, щоб ви могли так само торгувати, так само заробляти, Розуміючи просто ось мій концепт торгівлі, мій підхід до торгівлі. Якось так. Тобто я показав, як я що роблю. Я обрав активи, проаналізував, пояснив вам, чому зайшов. Ви можете так само зайти, обрати активи, так само проаналізувати, так само зайти. Все. І це буде таке міні-навчання. Добренько, залишається тридцять секунд. Ось ця угода мене турбує, але я думаю, що все буде нормально. І тут я думаю, що все буде нормально. Це відео, ось давайте, щоб вам не збрехати, скільки йде це відео. Це відео йде ось по запису п'ять хвилин, да? Там можемо початок якийсь я там обріжу, ну десь там чотири з половиною хвилини йде це відео. За чотири з половиною хвилини торгівлі чистий прибуток зараз буде сто сімдесят чотири тисячі і плюс ще зверху сто сімдесят чотири тисячі гривень. Ну, це просто. Ось буде чистий прибуток триста сорок вісім тисяч гривень за сьогоднішній день. Подивіться, все прекрасно, субота, зараз тільки дванадцята тридцять, початок дня і вже триста тисяч гривень чистого прибутку. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. На цьому тижні було десь, знову ж таки, чотири або п'ять оглядів ринку. Я сподіваюся, що вам цей тиждень сподобався. Він для нас був доволі таки продуктивним, прибутковим, під кінець трошечки складним, але тиждень такий він і є. Ось, і це в цілому круто. Тому зустрінемось з вами вже в наступному тижні. З понеділка знову будуть такі огляди ринку.